Один чоловік вирішив піти в паломництво на Святу Землю. Взяв свою дружину, взяв свою тещу, і вони вирушили в паломництво до Святої Землі. І ось коли вони були там кілька днів, сталося так, що померла його теща. І ось померла теща, потрібно ховати. Організатори паломництва і також ті місцеві вирішили допомогти і сказали тому чоловікові так, що ти маєш вибір: або ти ховаєш свою тещу тут, і це тобі приблизно буде коштувати біля 500 доларів, або ти ховаєш свою тещу на батьківщині, але для цього необхідно перевезення, і це буде приблизно коштувати біля 5 тисяч доларів. Що ти вибираєш? Ну і цей чоловік подумав, подумав і каже: «Моя відповідь буде така. Я думаю, що ми поховаємо мою тещу на батьківщині». Ну і цей чоловік перепитує його: «Може, вона так заповідала в заповіті, чи просила, щоб поховати її на рідній землі, чи чому ти готовий так дорого переплачувати?» А цей чоловік сказав: «Я ходив тут по цій землі і чув про одного чоловіка, якого тут 2000 років тому поховали, а третього дня він воскрес, вийшов з гробу. Тому я не можу так ризикувати».